Вночі 10 серпня російські загарбники обстріляли Дніпропетровську область, у результаті чого 13 людей загинули та 11 дістали поранення. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у Телеграмі. На цю хвилину нічна російська атака по Нікопольському району забрала життя 13 мирних людей, 11 поранені, п'ятеро з них у тяжкому стані, йдеться у повідомленні. Як зазначив Резніченко, ворог двічі обстріляв район із градів, скерував по житлових кварталах 80 ракетних снарядів. Свідомо і підступно ударив, коли люди спали у своїх домівках. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті понівечені понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена із ладу лінія електропередач. Кілька тисяч марганчан без світла. Працюють аварійні бригади електриків.